Черзі Nexia, але зараз покажу вам Шкоду Octavia А сім. Не часто в останнє время ми їх бачимо у нас в продажу на майданчику, але це п'ятнадцятий рік, один і шість турбодизель в універсалі. Що можу сказати? Пробіг оригінальний, зараз до нього перейдемо. Темно-синій насичений колір, затоновані віконечка, сажевий не вирізаний, ЄГР не відшитий. По комплектації є задні парктроніки, здоровезний багажник в автомобілі. Подивіться, який здоровий. Так, вогнегасник, антифриз і м'яка іграшка – це все, що потрібно бути в цій машині. Такий джентльменський набор, а також повнорозмірна запаска. Це вже дуже і дуже добре. По машинці виконане Т О не так давно. По салону все класно. Ззаду ворсові килимки, панельки всі класні. Дуже ресурсні мотори, шістсот п'ятдесят тисяч е, проїдуть при належному обслуговуванні і заміні, вчасній заміні оливи по мотору. Всі чотири електросклопідйомники, підігрів та регулювання дзеркал заднього огляду, шкіряне мультикермо, а пробігу триста двадцять дев'ять тисяч кілометрів. І знову ж повторюся, не вирізаний сажевий фільтр, а це дуже великий показник. Е, туманки перед-зад, п'ятиступенева е, механіка, кондиціонер, печка, все дує, все працює, музичка грає. Е, цікавий факт, що цей автомобіль куплявся офіційним в Польщі, і якщо я правильно розумію, наскільки мені правильно власник передав інформацію, один власник в Польщі і один власник в Україні. На легкосплавних дисках зимова гума встановлена. Зимова гума тут у нас в гарному стані, не бачу рік, але протектор дуже і дуже класний, напевно, практично нова гума. Ну а ще дуже цікавий і приємний фактор про цей автомобіль. Факт про цей автомобіль, що він весь в рідній фарбі. Криша, двері, крила всі, всі в оригінальній фарбі, пробиваються до ста двадцяти до ста тридцяти мікрон. Це дуже класно. Машинка не бита по кузову. За ціною дев'ять вісімсот і цей автомобіль буде ваш. Це п'ятнадцятий рік, а сьома Шкода, темно-синій колір, обслужена, на ходу на повному і чекає на нового власника.